Виконавчі написи нотаріуса. Одним із способів стягнення заборгованості є не судове рішення, а виконавчий напис нотаріуса. Що це таке? Коли, наприклад, банк або кредитна установа, фінансово-кредитна установа бажає стягнути з вас кошти, однак не бажає довго судитись, вони звертаються до нотаріуса, і той видає виконавчий напис. Він може бути виданий лише в тому випадку, якщо між сторонами відсутній будь-який спір стосовно цих правовідносин, а правовідносини, в принципі, є доведеними навіть нотаріусу і не ви-, не викликають ніякого сумніву. Тож, е, такі виконавчі написи в більшості випадків поза законом, оскільки, по-перше, для того, щоб його виписати, нотаріусу необхідно надати нотаріально посвідчений договір про надання кредиту, а як ми знаємо, нотаріально посвідчених договорів кредитних не існує, їх, як правило, укладають в простій паперовій формі. А по-друге, надати документи, які беззаперечно свідчитимуть про те, що існує заборгованість, яких у банків та кредитних фінансових установах, як правило, також немає. Тому, якщо накладено арешти на ваш рахунок, майно через виконавчий напис нотаріуса або відбувається стягнення, то необхідно звернутися до адвоката, скласти професійну позовну заяву про скасування такого виконавчого напису, скасувати його в судовому порядку і позбавитись проблем з накладеними арештами на рахунок та майно. Станислав Лифлянчик, адвокат. Звертайтесь і підписуйтесь на всі мої соціальні мережі.